Доброго дня, любі друзі! Канал Сад Квіти Бджоли. Мене звуть Андрій Ричко і я сьогодні буду обрізати грушу. Внизу я її обрізав вже. Це щеплений сорт, літній на зимовій грушці. А отут верх дав мені багато жировиків. І їх треба пообрізати. Жировики — це однолітні пагони, ось такі от грубі, як палець, бачите. Їх треба пообрізати. І все, що росте догори, всередину, я буду обрізати, залишу тільки один центральний провідник. Бо якщо це все знову обскубати під ноль, то воно знову дасть мені ось таку густу шерсть, <laughs> скажімо так. От, а лишити центральний провідник, вона буде трошечки вища, сантиметрів п'ятдесят підросте вище, ну нехай. Будуть нові бокові гілки для плодоношення. Ну і ось що в мене вийшло. Тут я обрізав зовсім. Полишав ось такі однорічні тонкі пагони. Оце зроблю центральним провідничком. Тут такий невеличкий конкурентик йому буде. Подивимося, що буде на, на, на другий рік. Або та, або та. Ну, а одну гілку ось там була довга така росла. Ось тут вона. Я її вкоротив. Вкоротив, тому що нема потреби такої довгої, бо вона перекривала зону світла оцій гілці, на котру я вказую пальцем. Бачимо, плодові, плодові бруньки є, чудово. І чекаємо тепер рясного цвітіння цієї чудо-грушки. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, поширюйте цей контакт, перешліть друзям, які теж мають сад і в пошуках доброї обрізки саду.